Нарядних штанів. У нас ціла серія, от я відео зробила про нарядні штани. Ось подивіться, чорні, голубі, бежеві, які цілий рік є у нашому асортименті. Аби людина, ну, наприклад, ви маєте блузу і кажете, мені, ну, я блузу маю, а мені на забаву треба тільки щось освіжити під низ. Тобто ось такі штани широкі, нарядні. Звичайно, вони не підуть на кожен день, але на виходи цілком даже підуть. 2890 ціна. Зараз у нас є 42, 46, 52, з корсетами їх класно комбінувати. Вони без кишень, ну ось такі класичні, широкі, розкішні, тоненькі штани. Ми очікуємо розміра їх, тому що майже всі продалися. От якщо рідне щось, то до них, саме до цих палаццо, можна ось таку блузу одягати. Але ви і можете підібрати щось, що є в вашому гардеробі, або щось от такого плану, наприклад, якось наші червоні сорочки, або в нас можете щось підібрати, якщо цікавить ось такий варіант на вихід.